Ми маємо включення. До нас доєднується Джейсон Смарт, американський політтехнолог. Пане Джейсоне, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Пане Джейсоне. Наскільки для американського суспільства важливі ці дебати? Наскільки для них вони є ключовим та вирішальним а, фактом? Ну і немає, що боже людей вже ужі знає за кого вони готові голосувати. Проголосувати. То есть, я думаю, що Ла Хинса є ще можливість убеждать американцев, что она самая лучший кандидат, а много американцев ще знали очень мало о нее. А несмотря на то, что она була віце президентом она, як віце президент не особливо активною. Она не часто ходила на публічні зустрічі, она не часто ходила на ефіри, а дуже, можна очень можно сказать, тихий. А и затова это ети и възможност, аз американцам, като она. И що отвлекается Херисон с Байденом. А они, конечно, разни люди из разни идеи, но, как вид с задача била вообще седи тихо и не меша в процеса. Но насколько большинство американцев просто не ненавидит народа Трампа, а у него очень, очень висок антирейтинг,

А наскільки ось це опитування каналу CBS News можна вважати репрезентативним, згідно з яким 50% підтримують Гарріс і на 1% менше, 49% Трампа? Ну, Трампа примірне так. То всі сопроси показують, що є різниця свого нового пункту. А, ну і думаю, що це буде і змінитися на ближайші час. Тобто я яжидаю, що в течіні вже неділі два. А, uh, уже будет плюс Херес один и два пункта. Чму? Тому що се просто у нього буде времеч, що зарабцювати кампанію. Та ну уже півтора года делить свою кампанію. Е, uh, ети ніщо нового. Е, uh, Герес, она talking nationala, меньше мистсад. То это совсем новые новости. И это Jena, да, сейчас работает и ездит по Америке. Общается с американцами, ходит на фери. І показав всім, що не настяжі серйозний кандидат, і які плани у нею є будущего США. Пане Джейсоне, ви вже сказали, що це шанс для Камали Гарріс показати, що вона буде кращим президентом ніж Трамп, заявити про себе на які фактори вона має спиратися, чим вона має апелювати Дональду Трампу щоб переконати американське суспільство? Загинесе є кілька факторів. А uh, и просто из-за того, что столько людей просто ненавидят, Трампа, то такой, знаете, это типа или вы любите его, или просто ненавидите его, а uh, между ними нет ни одного человека, то всех просто его любят или ненавидят. А uh, из-за этого я думаю, что те, которые ненавидят его, конечно, не будут за Хереса. Но те, которые даже не любят Трампа, но думают, что М -м, Хереса, у него нет опыта, она не знает, что она делает, а это возможно что показать, что она знает, что делать, у нее есть серьезные планы, и она знает, как руководить страну. Но ее главная аудитория это как раз женщины. Как вы знаете, Дональд Трамп сам у него есть репутация, что он сексист, а у него было достаточно много скандалов с женщин, женщинами. А uh, і тим болі ан, як ви знаєте, хоче зробити закон в Америці, що буде запретити аборт везде в Америці. А і це те, що що є багато жінок, які думають, що це не хороша ідея, і вони не готові голосувати за проголосувати за такого чоловіка. А Герес сама а uh, теж любить ці теми, як а uh, uh, різні культури і все остальное. Як ви знаєте, 40% в Америці, а uh, вони не білі. из uh, различни култури из разных стран. И они любят работать с ними, с латински американцами, с афроамериканцами, с с американцами и с другими. И зато и я думаю, что она будет сделать как приоритет работать с меньшинством в Америке. Що настануть запитаємо вас стосовно сьогоднішнього ранку? Зазначається, що майже 2 трильйони доларів втратив американський фондовий ринок лише за 15 хвилин після відкриття торгів. Якщо я не помиляюся, зараз трохи він відновився, поторгував, і ось ця втрата обраховується приблизно в одному трильйоні доларів. Як це відчувається у сполучених штатах? Наскільки це велика проблема, чи чи можна це називати такою проблемою? Ще не велика. Це було, uh, ну, це, звісно, неприємні новини. Це но починало вже ну, 12 часов назад в Японії, коли їхній ринок, найплохший день в історії їхніх ринків, це був як раз сьогодні. І uh, ми бачили, що це було везде. Це не тільки в Японії, і ще в Європі, і ще в Москві. Ну, це було дуже добре. Звісно, це хороші новини, що не страдають. Uh, но потом, был, потом в Америці. А uh, і, звичайно, я думаю, що є страшне різниця того, що наша економіка, <хи>, отже, велика економіка, це 26% ВВП миру. А uh, можна іще uh, вижити та Я не переживають. Тобто все буде нормально. Звичайно, буду новини савоня завтра через день. Ну, это все збудеться скоро. Ну, для таких країн, ну, з основної бідної країни, наприклад, Росія. Это буде не грозі хуже, і это буде дійсно боне. Чим для нас зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадаємо, що на прямому зв'язку з нами був Джейсон Смарт, американський політехнолог,